Всім привіт! Вітаю вас на каналі Несе Галя Воду. У нас добрий ранок, дуже гарне небо і вже відчутно, як пташки співають. Запрошую вас у нове відео і бажаю приємного перегляду.
Несе Галя воду.
Я спекла хлібчик свій домашній, щось давно вже його не пекла. Тільки з духовки він. І ось послухайте, які він звуки видає. Надіюсь, камера передає. Буде смакота сьогодні. Він ще хрустить сам по собі. Нове дзеркало мені зручно, тепер можна знімати початок відео, але там позаду мене вхідні двері, і тільки що я бачила, як пошта доставила мені величезну коробку. Подивіться, яких масштабів ця коробка важка. Там щось скляне, я чую і дуже надіюся, що все ціле, тому що людина потратила час, щоб обрати мені подарунок і щоб все це запакувати, відправити. А посилочка ця для мене в мій день народження від Іванки з каналу Іванка Вишиванка. Я її привітала невеличким, скромним подаруночком, вишитим браслетиком іменним, а вона, подивіться, ой, важке, не знаю, скільки важить, але важке. Іванка, я ще навіть не відкривала, все зразу на камеру, щоб передати емоції. Я вражена, я дуже тобі вдячна, що б там не було. Я впевнена, що все мені сподобається і мені дуже приємно, як YouTube допоміг, наприклад, знайти таких, знаєте, близьких по духу собі людей, віртуальних подруг. Я, до речі, навіть спілкуюся з підписницею, яка зовсім не є публічною, не є блогером, і в нас дуже зав'язалися такі дружні віртуальні стосунки.
А з Іванкою ми і здзвонюємося, і дуже надіємося, що в скорому часі ми зможемо зустрітися, тому що між Чикаго і Пітсбургом не така вже і велика відстань, 7 годин їзди, і ми одна в іншої. Так що це в майбутніх планах. Отож, приступаємо разом відкривати коробочку. Я вже верхню коробочку бачу, що там. От, розумієте, людина десь почула, десь побачила, десь щось запам'ятала, і ну, це показує, наскільки уважна, наскільки слідкує, знаєте, і знає мої бажання. О, <laughs> я вже друге бачу. Я навіть не знаю, з чого розпочати. Давайте з великого. Ось така коробочка з таким дзеркалом для мейкапу. Я завжди хвалю Іванки. Перейдіть обов'язково, в інфобоксі залишу посилання на її канал. В неї такий гарний столик. І дзеркало в неї для мейкапу також дуже таке красиве. Я завжди запитувала, де вона обирала. І так мені руки не дійшли собі придбати якесь. От, прошу дуже, подивіться, яку красу. Ще й там телефон можна собі. Я так і не купила, так що це дуже потрібний, дуже гарний подарунок. Щиро дякую. Краса. Ось тут намальовано, як воно все виглядає. Ще також все покажу потім в ділі, як воно буде в мене на столику виглядати. І тепер... Ой-ой-ой, боже, та там навіть орхідея справжня, сама справжня жива квіточка. Подивіться, Іванка, я не знаю, як ти так ризикнула поштою орхідею. Ну це взагалі. Вау! Міні така гарна орхідея. Я, до речі, якраз маю три таких нещасних, які вже не подають ознак життя, але я борюся за <laughs> їх виживання. Знайшла знову якийсь новий спосіб, як їх оживити. Ось якраз на даний момент вони всі там в мене відмокують у воді з корицею. І от, новесенька. Я дуже надіюся, що приживеться, тому що чомусь орхідеї мене недолюблюють. Хоча я добре до них відношуся. Дякую, Іванка. Ну просто краса неймовірна. Подивіться, яка гарна квіточка. Можна ось тут поки поставимо. Буде нам такий гарний бекграунд. От.
Ага, на жаль, то нічого страшного. Там всередині був ще скляний горшочок маленький від орхідеї. Ну, він розбився. Але саме то, на щастя, то дуже така дрібничка. Ну, у нас пошта не без того. Але все було ось в такому глечику. Іванка також собі придбала колись. А в мене є тарілка точно з цієї серії. Подивіться, який красивий глечик. Ну просто неймовірна краса. До речі, вона в мене навіть... Зараз я покажу, тому що якраз в мене ця тарілочка. Подивіться, який в мене тепер набір. <laughs> Іванка, ну просто клас. Так, це навіть все одна і та ж фірма. Ще стільки всього лежить. Я вже боюся. Ой, ще щось замотане скляне. Хоч би ціле, хоч би ціле. Вау! Яка гарна порцелянова. Магазин At Home бачу. Біля нас такого магазину немає. Ой, яка краса! Ну просто як я люблю. Я так люблю світлі кольори і в одязі, і в декорі. Подивіться, яка гарна шкатулочка чи будь-що. Також на косметичний навіть столик можна. Ну просто вау! Дякую, дякую, дякую. Ну, ти така ризикована, я тобі скажу, тому що все таке, що може розбитися. А я не знаю, в мене вже такого досвіду було море по Америці, тому я в захваті, що все ціленьке, все таке гарне. І смакотулики. Ну, а як же ж Іванка знає, що я обожнюю пташине молоко, польське особливо. І ось ці, вона вже колись мене пригощала ось такими смородинними желейними цукерочками, також польські. У них там в Чикаго є польські магазини, українські. То більший вибір, ніж тут біля нас. І ось такі Kinder Cards. Я так думаю, що це, напевно, для діток. Дуже тобі вдячна, вони дуже люблять все з серії Kinder, всі солодощі. Так, ще щоб я нічого... Ага, там ще щось проблискує. Проблискує ще листівочка. Листівочка. Дивіться, яка гарна листівочка. Ну і в листівочці, звичайно, вітання.
Я вже собі особисто прочитаю, вибачайте. Іванка, від щирого серця тобі дуже вдячна за цю красу, за подарунки. Мені так приємно. На момент виходу відео, звичайно, я вже до цього часу тобі подзвоню і <laughs> особисто подякую. Приємно вражена. Все таке, що я люблю, все потрібне, все неймовірно гарне. Обіймаю тебе віртуально поки що. І надіюся, що все-таки ми якось зустрінемось. Я всім щиро вдячна за перегляд. Дякую за ваші теплі слова, Іванці за дуже гарні подарунки. Чекаю всіх у коментарях. Також переходьте на канал до Іванки, Іванка Вишиванка. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночки. До наступної зустрічі!